Доброго вечора, шановні жителі Звягельської громади. Я Олександр Лось, начальник відділу з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення Звягельської міської ради. Пропоную вашій увазі інформацію по галузі охорони здоров'я за 2024 рік. Завдяки комунікації усіх ланок медичної допомоги заклади охорони здоров'я міської територіальної громади продовжили безперебійно працювати та надавати всі види медичної допомоги в умовах воєнного стану. Серед 10 закладів охорони здоров'я, що функціонують в громаді, 3 заклади є комунальними некомерційними підприємствами Звягельської міської ради. Це Звягельська багатопрофільна лікарня, Центр первинно-медичної санітарної допомоги та стоматологічна поліклініка. З метою забезпечення належного функціонування закладами охорони здоров'я у поточному році діяли галузеві програми. А саме три програми розвитку та фінансової підтримки вищесказаних комунальних підприємств та програма надання невідкладної стоматологічної допомоги жителям громади. Загалом на забезпечення діяльності закладів охорони здоров'я із загального фонду бюджету міської територіальної громади було передбачено 38 мільйонів 312 тисяч. Зокрема, на заробітну плату 3 мільйона 693 тисячі, оплату комунальних послуг 19 мільйонів 121 тисяча, придбання медикаментів 3 мільйона 355 тисяч, на продукти харчування 3 мільйона 300 тисяч, пільгові медикаменти 5 мільйонів гривень та інші виплати 3 мільйона 343 тисячі. По спеціальному фонду з бюджету було передбачено коштів на суму 23 мільйона 330 тисяч гривень. В галузі охорони здоров'я триває процес реформування та перетворення. З метою впровадження закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення всі комунальні заклади охорони здоров'я підписали договори з Національною службою здоров'я України. Так, в поточному році Звягельською багатопрофільною лікарнею було укладено 23 пакети медичних гарантій по наданню допомоги пацієнтам відповідно до вимог НСЗУ. Центром первинної медико-санітарної допомоги укладено 5 пакетів, стоматологічною поліклінікою пакет, пільгове зубопротезування військовослужбовців.
Для забезпечення стаціонарної допомоги в Звягельській багатопрофільній лікарні функціонує 13 відділень. Стаціонарно проліковано 15 229 хворих, прийнято 540 пологів. Вузькі фахівці поліклініки проконсультували з числа дорослого населення 160 463 хворих та 27 872 дитини. Лікарями профілактичного відділення оглянуто 37 356 осіб. На повну потужність працюють медичні працівники діагностичного відділення і забезпечують проведення всіх видів діагностики захворювань. Так було виконано 5259 операцій, з них 1449 ургентні. Було надано реабілітаційну допомогу пацієнтам як стаціонарно, так і амбулаторно. У відділенні комплексної реабілітації отримали допомогу 364 пацієнта, а відновного лікування 1326 пацієнтів. З них діток до 14 років 256. На сьогоднішній день лікарями первинної ланки укладено 59 456 декларацій та проводиться щоденний прийом пацієнтів. На протязі 2024 року зареєстровано близько 214 тисяч звернень до лікарів та було надано більше 740 тисяч послуг. Медичні фахівці первинної ланки активно здійснювали випуску рецептів за програмою «Доступні ліки». У поточному році було значно розширено державну програму «Доступні ліки». Дана програма допомагає забезпечити лікарськими засобами пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом, бронхіальною астмою, психіатричними захворюваннями. По програмі в 2024 році аптеками громади було відпущено 29 840 рецептів. Також на рівні первинної ланки здійснюється забезпечення допоміжними засобами реабілітації 221 особа з інвалідністю, на що було виділено 1,5 мільйона з міського бюджету. Також було забезпечено лікарськими засобами та відповідними харчовими продуктами четверо діток, що страждають рідкісними орфанними захворюваннями, на що було виділено 980 тисяч з міського бюджету. Продовжується вакцинація за національним календарем щеплень, визначеним Міністерством охорони здоров'я України. Медичні працівники первинної ланки чітко розуміють, що особливо під час війни захист дітей та дорослих від смертельних хвороб – це внесок у перемогу та майбутнє України. Жителі громади впродовж 2024 року отримали стоматологічну планову і невідкладну допомогу. Так проведено 15 128 прийомів, в тому числі 10 681 дорослого населення, 4447 дитячого. Пільгове зубопротезування отримало 92 особи на суму 401 тисячу гривень.
Протягом поточного року проведено капітальні та поточні ремонти для покращення матеріально-технічної бази підприємства. В Звягельській багатопрофільній лікарні було проведено капітальні та поточні ремонти на загальну суму 8 мільйонів 223 тисячі. В тому числі кошти підприємства склали 6 мільйонів 23 тисячі, кошти міського бюджету 2 мільйона 200 тисяч. А саме було завершено капітальний ремонт третього поверху у відділенні комплексної реабілітації у лікувальному корпусі номер 2 на суму 1 мільйон 826 тисяч. 1 мільйон 750 тисяч – виконання робіт за рахунок коштів міського бюджету. 76 тисяч – це виготовлення проєктно-кошторисної документації за рахунок коштів Національної служби здоров'я України. Також завершено капітальний ремонт теплової мережі у підвальному приміщенні пологового відділення в корпусі номер 7 на суму 1 мільйон 448 тисяч. Співфінансування з міського бюджету склало 450 тисяч гривень. Завершено капітальний ремонт системи вентиляції клініко-діагностичної лабораторії на суму 573 тисячі за рахунок коштів НСЗУ. Також проведено поточний ремонт приміщення клініко-діагностичної лабораторії в поліклінічному корпусі за рахунок власних коштів підприємства на загальну суму 1 мільйон 592 тисячі. Завершені поточні ремонти за рахунок власних коштів підприємства рентгенологічного кабінету в корпусі номер 7 та частини приміщень палат операційного блоку хірургічного відділення. За кошти Національної служби здоров'я побудовано свердловину для господарських потреб на суму 653 тисячі. Проведено реконструкцію системи безперебійного електроживлення на суму 299 тисяч, а також було профінансовано проєктно-кошторисну документацію по об'єкту реконструкція частково термомодернізації лікувального корпусу номер 2 в сумі 1 мільйон 558 тисяч. Також продовжуються роботи по капітальних ремонтах за виділені кошти з міського бюджету. А саме частини приміщень операційного блоку хірургічного відділення в корпусі номер 7 на суму 2 мільйона 300 тисяч та ліфтів в лікувальному корпусі в сумі 292 тисячі. Дані роботи на стадії завершення. Також продовжується капітальний ремонт споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття в лікувальному корпусі номер 2. В Центрі первинної медико-санітарної допомоги в поточному році проведені капітальні ремонти, а саме завершено ремонт з провадження заходів з енергозбереження амбулаторії номер 3 по вулиці Житомирській та завершена реконструкція приміщення амбулаторії номер 11 по вулиці Соборності. Проведено також поточний ремонт приміщення медичного пункту тимчасового базування в селі Майстрова Воля.
У 2024 році відбувалося удосконалення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. З бюджету міської територіальної громади для Звягельської багатопрофільної лікарні було придбано операційний світильник на загальну суму 468 тисяч гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги було виділено коштів на придбання медичного обладнання та предметів довгострокового користування в сумі 1 мільйон 181 тисяча гривень. А саме було придбано автоматичний зовнішній дефібрилятор, портативний спірометр, шометр, електрокардіографи, станції гігієни рук, ультрафіолетовий екранований бактерицидний опромінювач відкритого типу, тонометри. Стоматологічній поліклініці було виділено коштів на суму 327 тисяч, за які було придбано дві стоматологічні установки, два комп'ютера, багатофункціональний пристрій та холодильник. Крім того, Звягельська багатопрофільна лікарня протягом поточного року отримала гуманітарну допомогу в натуральній формі на суму 10 мільйонів 240 тисяч. А саме отримали препарати для лікування СНІДу, медикаменти та вироби медичного призначення, два генератори, рентген-апарат, два аналізатори, продукти харчування та паливно-мастильні матеріали. Також у 2024 році з бюджету міської територіальної громади було виділено кошти в сумі 3 мільйона 828 тисяч на коригування проєктно-кошторисної документації будівництва хірургічного комплексу, який внесено до переліку інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку. Медичними працівниками протягом року забезпечилось надання медичної допомоги як військовослужбовцям, так і внутрішньо переміщеним особам. За медичною допомогою до сімейних лікарів та лікарів-педіатрів звернулося 662 внутрішньо переміщені особи. В стаціонарних відділеннях проліковано 2171 військовослужбовець. З метою розвитку та удосконалення роботи закладів охорони здоров'я підприємства залучають інвесторів шляхом участі у інвестиційних та грантових програмах. Так, за підтримки фонду ЮНІСЕФ на базі первинної ланки було створено патронажну службу, отримано автомобіль та обладнання медичних кабінетів для здійснення педіатричного прийому. Також створено команду з фахівців, які безпосередньо надають комплекс послуг вразливим категоріям населення. За сприяння проєкту USAID «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» було створено відділ інфекційного контролю, 15 пунктів скринінгу населення, ресурсну кімнату для вагітних та породіль, удосконалено матеріально-технічну базу. Також проєктом надавалася експертна підтримка, проводилось навчання медичних працівників з впровадженням нового формату спілкування, що спонукає до саморозвитку та самостійного опрацювання тем, дослідження нових підходів, методик та практик. Я готовий відповісти на ваші всі запитання.
Дякую всім за увагу. Всім бажаю міцного здоров'я. До побачення.